Була весна. Вона промінням грала, сипала квітки та летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна, співало все, сміялось і бриніло. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. 26 квітня назавжди закарбувалося як день величезної трагедії та найбільшої екологічної кризи ХХ століття. Вибух на четвертому енергоблоці став уроком для всього людства, що ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю, не визнає кордонів. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції розділила десятки тисяч життів на до і після. Трагедія не має аналогів за обсягами забруднення природного середовища, негативного впливу на здоров'я та психіку людей. Десятки тисяч людей були змушені покинути рідні домівки і відправитись в нікуди через те, що їх рідний край став
Зоною безумовного відселення. Тому всі родини, які проживали в Поліському, повинні були покинути це містечко.
Всього до початку 90-х років примусово відселило близько 120 тисяч українців, які назад вже не повернулися. Це не просто цифра, за нею сховано безліч людських історій, скалічених та зруйнованих. Про них варто знати і говорити.
Для моїх батьків це було те, що вони покидають свою рідну батьківщину.
Через вибух в навколишнє середовище потрапило 50 мільйонів кюрі радіоактивних речовин, які вітер погнав через Білорусь та Литву на Швецію, Фінляндію і аж до східної частини США. Було уражено понад 5 мільйонів гектарів території України, більша частина яких складала сільськогосподарські угіддя.
Після аварії не садили ми ні картоплю, у нас вирощували картоплю, буряк, хміль, нічого не садили, тому що реалізувати його ж вже ж.
Велика кількість рослин і тварин набули надзвичайно аномальних форм росту, що свідчить про вплив мутацій та загибель клітин від радіаційного опромінення.
Було таке, що виростали такі гриби, у нас взагалі зона така грибникова, де ростуть білі гриби на Поліссі.
Не такого розміру, як раніше, не такої, ну, структури, можна так, звичайно.
Вплинула радіація, тобто так.
Щоб ми не тримали домашніх тварин, тому що це небезпечно. І бувало таке, що навіть хто тримав багато цього, приїздили і навіть, ну, здавали.
Постраждало майже 5 тисяч квадратних кілометрів лісів, а особливо прилеглий до Чорнобильської АЕС, який взяв на себе найбільшу частку викиду радіаційного пилу. Це призвело до загибелі дерев і забарвлення їх у буро-червоний колір.
Природа змінилася дуже, тому що якби це ж весна, і весною дуже все зелене, все, а там майже кожне дерево було вже, ну як, ще листочки не розпустилися, але були вже жовті, вже такі, наче осінь.
Вся природа стала уражена невидимою чорною хворобою – радіацією. Смертоносні кислотні дощі накрили змучену землю, хімічні відходи отруїли ріки, а небо затягнуло озоновими дирами. Через колосальну забрудненість атмосфери людина також зазнала згубного впливу радіації. У вас іменно відбулось ваше переселення? Коли?
Через 6 років
Ще довгий час жителі Поліського були у зоні високого радіаційного зараження, і це мало величезні наслідки для людського організму.
діти почали втрачати свідомість, почали головокружіння бути, кров з носа текти. Крім цього, були свої захворювання, але цей радіаційний фон, він більше вплинув на ті захворювання, що були в людей, наприклад, ну, пришвидшило це.
Угу. Пожежники, пілоти, лікарі, шахтарі, солдати – понад 600 тисяч людей, жертвуючи своїм здоров'ям, захистило людство від невидимого ворога. Деякі з них віддали за це життя, за кожного з нас і за наше майбутнє. Саме їм завдячуємо, що наше покоління дізнається про радіацію лише зі сторінок підручників.